Вітання, громада! З вами канал «Наголос», на який ви підписуєтеся, рекомендуєте друзям і дивитеся всі наші абсолютно космічні випуски нового проєкту «Жіночі обличчя воєнного часу». І сьогодні в нас в студії чудова гостя, дієвиця, керівниця обласного перинатального центру Лариса Притуляк. Добрий день.
Добрий день.
Пані Ларисо, взагалі допомагати новому життю прийти у цей світ – завдання не зовсім з легких. На вашому випадку обрати цю професію як життєтворчу було свідомим, мрія дитинства чи так склалися обставини?
Ну, це була абсолютно усвідомлена мрія. Я десь, мабуть, з класу 6-7 я точно знала, що я хочу бути лікарем, і точно знала, що я хочу бути саме лікарем-акушер-гінекологом. І хочу саме допомагати жінкам народжувати дітей і відчути радість материнства. І усвідомлено до цього йшла, тому що посилено вивчала біологію, вступала в медінститут, навчалася, і навіть вже в медінституті в мене не було питання, лікарем якої спеціальності я хочу бути. Я ходила, ще будучи студенткою, на чергування в пологовий будинок, чергувала, приймала пологи, і тому це було абсолютно усвідомлене рішення.
Сьогодні галузі гінекології та акушерства їх іноді розділяють, кажуть, що вони одне з одним зовсім не мають спільних якихось рис. На вашу думку, ці галузі сьогодні йдуть поруч?
Ну, це не то, що поруч. Акушерство, гінекологія, лікар-акушер-гінеколог, не існує лікаря-гінеколога і лікаря-акушера. Тобто лікар-акушер-гінеколог – це лікар, який опікується жіночим здоров'ям і який супроводжує жінку все життя, починаючи від дівчинки, дівчинки-підлітка, становлення, пубертатний розвиток і далі вже супроводжує в період і під час вагітності, і після того, і жінку супроводжує в період менопаузи. Тому лікар-акушер-гінеколог – це єдина спеціальність. Да, звичайно, є лікарі, які більш вузько займаються тією чи іншою якоюсь галуззю і потім десь позиціонують себе там більше, там хтось займається, але це більше стосується лікарів, які вже створили якісь вузькі, часто приватні центри, де займаються. А так лікар-акушер-гінеколог – це лікар, який має займатися всім. І на сьогоднішній день, навпаки, вимоги до підготовки лікаря-акушер-гінеколога ще більш розширюються, тому що ставиться питання, що лікар-акушер-гінеколог повинен сам проводити ультразвукове дослідження органів малого таза, і повинен обов'язково оглядати і займатися молочними залозами. Тобто абсолютно здоров'я жінки – це питання професії акушер-гінеколога.
30 років досвіду – це чималий відрізок часу. За цей час, скажіть, Виклики, з якими ви зустрічалися, найбільш критичні, якими вони були?
Ну, ситуації, які були вкрай важкі, їх багато. Це критичні ситуації, якісь такі, це масивні кровотечі, коли рішення приймаються швидко, коли всі кидаються на допомогу, коли колектив об'єднується і стає одним цілим. Це важкі критичні ситуації, коли жінка важка, незрозуміла, коли необхідно поставити діагноз, розібратись і прийняти рішення, коли її розроджувати, яким методом її розроджувати. Акушерство – це якраз та спеціальність, яка ніколи не дає спокою. Ти не можеш, скільки б років ти не працював, ти можеш отримати в будь-яку хвилину щось таке, з чим ти стикаєшся вперше в житті. І це спеціальність, з якою ніколи не можна розслаблятись, тому що ти маєш завжди бути готовий, що в будь-яких пологах, в будь-якої жінки можуть бути ускладнення, коли треба буде миттєво міняти тактику ведення пологів, приймати дуже швидко якісь рішення.
Війна. Я думаю, що вона принесла виклики, проблеми і тяжкість прийняття рішення в кожне життя українця. З вами в професійному плані, я думаю, що теж було нелегко, так?
Ви знаєте, війна – це виклик однозначно всім, але війна – це, ну, своїй спеціальності, своїй професії я завдячую, що це щось, от моя професія – це те, що дає можливість відчувати якусь стабільність, тому що щастя, що народжуються діти все-таки, незважаючи на війну. І коли людина займається тим рутинним, ну не зовсім, можливо, рутинним, але тією, виконує ту роботу, яку виконувала до війни, це якесь відчуття стабільності в цьому нестабільному і важкому світі. Але я дякую своєму колективу, тому що весь колектив залишився на робочому місці, і ніхто, ні молодший медперсонал, ні акушерки, ні лікарі, ніхто не покинув роботу, і всі працюють злагодженим колективом. Так прийшлося перебудуватися, так ми, як і всі, під час тривог спускаємо наших пацієнтів, спускаємося самі. Так ми сидимо в телефонах, як і всі українці, дивлячись, куди ж летить ця ракета і що там взлетіло. Але війна – це відчуття якоїсь певної ситуації, коли ти маєш бути більше трошки психологом і більше психологічної підтримки і допомоги надавати жінкам, тому що, по-перше, дуже багато жінок народжує сьогодні тих, в кого чоловіки на передовій, і ці чоловіки часто приходять на пологи і в нас виступають як партнери.
Тому такі ситуації, які розчулюють, і маєш бути психологом, навпаки, підтримати. І оцим жінкам, яким тривожно, в яких сьогодні чоловіки десь на передовій, вони мають знати, ці жінки, що поруч є ми, лікарі, які допоможуть їм і сьогодні подекуди замість чоловіка підтримають і заспокоять їх в пологах.
Отак, щоб знайти того лікаря, який тебе заспокоїть, знизить твою тривогу, буде дійсно психологом протягом теж ваших досвідних 30 років. Чи сформовані ті маркери, за якими жінка сьогодні, за вашою рекомендацією, може вибрати свого лікаря або лікарку?
Ви знаєте, мабуть, кожна людина знаходить іншу людину, якій довіряє. Ну, колись говорили, що кожна жінка, яка себе поважає, має мати власного перукаря, власного гінеколога, ну і священника, це всі мають там мати. Да? Але ви знаєте, що, мабуть, кожен пацієнт знайде собі лікаря, з яким комфортно, в залежності від свого темпераменту, від свого якогось характеру. Проте на першому місці має бути все-таки професіоналізм. Лікар має бути обов'язково, ну, всі лікарі з дипломом, але однозначно це має бути лікар, який дотримується доказової медицини основ. Мистецтво лікування має бути, але наші жінки заслуговують на те, щоб отримувати медичну допомогу, яка на європейському рівні, яка має бути обґрунтована, яка має бути безпечна для пацієнтки насамперед, яка має бути з обмеженою кількістю медикаментів, якщо це жінка вагітна. Тобто має жінка довіряти професіоналізму лікаря, і їй має бути комфортно з лікарем як з людиною, тому що акушерство і гінекологія – це та спеціальність, яка, ну, інтимна, і тут має жінка настільки довіряти лікарю, щоб щиро розповісти все, як на сповіді, нічого не приховуючи, тому що подекуди це важливо.
Багато хто з українців був вимушений виїхати за кордон з початку повномасштабного вторгнення. У вас теж був такий вибір. Чому ви залишилися тут?
Ну, в мене такого вибору, можливо, не було, бо в мене навіть думки виїжджати не було, жодної секунди, жодної хвилини. Я просто не уявляю, мені добре, я люблю це, я щиро люблю Україну. Я українка, мабуть, до останньої клітини. Мені комфортно з людьми, які тут проживають, я їх також люблю. Я люблю своїх друзів, які тут. У мене все моє тут рідне коріння, і я хочу тут жити, працювати, відпочивати, воювати. Я хочу, ну, воювати, вірніше, хочеться, щоб перестали ми всі воювати. Але я хочу жити тут. Я не хочу, я люблю подорожувати, Я дуже люблю, для мене найкращий відпочинок – це подорож в якесь нове місце, де я ніколи не була, щоб побачити щось нове. Я захоплююсь, мені цікаво традиції, як живуть люди в інших країнах. Але я ще з більшою радістю, чим далі їдеш, тим з більшою радістю повертаєшся додому. І тим більша радість від того, що ти вже вдома. І я абсолютно жодної хвилини, в мене ніколи не було ідеї десь емігрувати, і її не було, і її немає.
Подорожувати, бачити нові міста, а можливо написати книгу спогадів про радощі свого досвіду людини, яка приводить красу у цей світ. Про що мріє Лариса Притуляк після перемоги?
Мабуть, в мене мрій багато. Я мрію, щоб повернулись ті молоді дівчата, які змушені були виїхати за кордон з малими дітьми, самі. Я мрію, щоб повернулись наші хлопці живими і щоб більше дітей народжувалось в Україні. Я мрію, щоб наш перинатальний центр добудував ще один корпус, і ми змогли розширити відділення деякі, у нас трошки сутужно з площею, щоб ми могли впровадити більш новіші технології, щоб було більш комфортно жінкам нас народжувати. Я мрію, щоб ми мали можливість навчатися, щоб ми могли більше їздити за кордон, не просто подорожувати, а їздити на конгреси, конференції, більше співпрацювати з європейцями. Ми і сьогодні в активній стадії, коли у нас впроваджуються міжнародні проекти нові, я думаю, запрацюють ще в цьому році. І ми хочемо імплементувати досвід прибалтійських країн, Швеції, Фінляндії, Прибалтики, Латвії. Ми хочемо, щоб допомога, яку ми надаємо в нашому закладі, вона була сучасна, вона була кваліфікована, вона була в відповідності до європейських і світових протоколів. Я дуже хочу, щоб всі лікарі, лікар, який перестає навчатись, він перестає бути лікарем. Ніколи не можна самозаспокоюватись, тому що медицина – галузь, яка розвивається, і в нас от дуже багато прийшло, от і багато що ми в закладі робимо на сучасному європейському рівні і стараємося, щоб жінкам було дуже комфортно народжувати. Проте я вважаю, що попереду в нас немає межі досконалості, і в нас є чому вчитися, і в кого вчитись, і ми це будемо робити.
Сьогодні в нас в гостях була керівниця обласного перинатального центру Лариса Притуляк, жінка, яка допомагає творити красу нових українок і українців. Захоплюємося такими людьми, які залишаються тут і наближають перемогу України. До нових зустрічей!